Все вирішили гроші. Як фанати Реала відреагували на продовження контракту Луніна з клубом. Артем Довбик повернувся після травми та готовий вийти на матч проти команди Руслана Малиновського. Футболіст «Динамо» відправився в оренду та старт чергового туру У П Л. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте, власне, починати. Почнемо ми з шостого туру У П Л. Відбувся матч між Оболонню та Олександрією. Матч закінчився нічиєю нуль нуль. Ну, моментів в цьому матчі було небагато, тому відзначу ось такий от епізод. На одинадцятій хвилині поєдинку стався неприємний момент за участі Ростислава Таранухи та Жуана Безерри. Гравець киян врізався в плече олександрійського футболіста та розбив собі ніс. Але все ж кілька слів по грі. Олександрія дуже здорово почала цей чемпіонат і е, не без долі фарту. Ні, зараз я не перебільшую в тому плані, що фарт вирішив е, ті поєдинки. Олександрія здорово в них грала, але фарт все ж був. От в цьому поєдинку проти Оболоні його не вистачило. А щодо пивоварів, то вони вже радіють, що їх клуб позбувся тиранії, зла. І Сергій Шищенко от характер, характер вселив одразу в цих от київських бійців. Ну а сьогодні відбудуться ось такі от, друзі, поєдинки. Пишіть в коменти, що дивитись будете. А ми трішки по трансферам. Український півзахисник Істри дев'ятнадцять шістдесят один Олександр Петрусенко стане гравцем Анталія Спора, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Український півзахисник Рамік Гаджиєв не зміг працевлаштуватися в Англії, де був на перегляді у двох клубах, повідомляє Спорт точка ю а. Спочатку гравець пробував свої сили у розташуванні другої команди Брентфорда, а потім на перегляді в молодіжну команду Дербі Каунті. Але не вийшло. Динамо та Ха Пе Ель Єрусалим досягли угоди про оренду Самби Діало, повідомляє прес-служба киян. Орендна угода розрахована на рік, без права викупу. Ну, стандартна історія з переходом е, від юнацького до дорослого футболу. Не у всіх, хто виходить, і важливо, не у всіх, хто виходить одразу. Це важливо, бо потім футболіст все одно може е, розкритись. Український тренер Юрій Максимов відмовився від двох пропозицій азербайджанських клубів, е, пише Спорт-Арена. Українець вирішив залишитися в Україні. І тут хочу зробити важливе оголошення, друзі. Триває збір на безпілотні системи для бригади нашого хорошого товариша. Друзі, продовжуємо і не зупиняємось донатити. Ви і без мене розумієте, що чим більше часу йде, тим більше люди до всього звикають, втрачають ментальне здоров'я і зневірюються. Але про наших воїнів забувати не можна, бо вони кладуть своє життя за нас щодня. Тому допомагайте. Всі деталі будуть в описі а, до відео. Переходьте і долучайтесь. Український півзахисник Віктор Коваленко відмовився від пропозиції переїхати в турецьку суперлігу, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, контракт українцеві там пропонували два клуби – Коньяспор та Хатайспор, але він відмовився. Нападник Роми Артем Довбик відновився від м'язової травми та повернувся до тренувань у загальній групі, повідомляє Кор'єре дело Спорт. двадцятисемирічний українець буде доступний та готовий вийти на поле в матчі четвертого туру серії А проти Дженоа Руслана Малиновського, який пройде п'ятнадцятого вересня. Реал і Андрій Лунін домовилися про продовження контракту до тридцятого червня дві тисячі тридцятого року. Лунін прийшов до Реала у дві тисячі вісімнадцятому році із Зорі і виступає за першу команду з дві тисячі двадцятого року. Поточна угода спливала у червні двадцять п'ятого. Зарплата воротаря після продовження контракту з клубом виросла. Про це вже пише Дефенса Централ. Раніше українець отримав два з половиною мільйони євро на рік, а тепер буде чотири з половиною. Це вдвічі менше, ніж у Тібо Куртуа. А ось як Лунін прокоментував цю пролонгацію. Мрія все ще залишається реальністю. Дякую Реалу за те, що з першого дня я відчуваю себе як вдома. Дякую за довіру. Попереду багато роботи. Давайте зробимо це разом. А ось так от вболівальники відреагували в коментарях. Хороші новини! Він навіть не збирається грати в Кубку Короля. Реал зміцнює своє майбутнє, поновивши Луніна до тридцятого року, гарантуючи ключову фігуру в воротах на наступні роки. Другий найкращий воротар у світі. Що роблять гроші, а не прагнення бути важливим у клубі. Чудова новина. Поновлення Андрія Луніна. Чудова новина для Реала. Шкода, що він не стартовий воротар. Лунін заслуговує на всю повагу. Ми не забудемо його роль у виграші чемпіонського титулу та Ліги чемпіонів. У нас найкращий воротар на найближчі роки. Блискуча операція. Максимальне щастя. Втім, мені, друзі, найбільше імпонує ось цей от коментар. Він зараз з'явився на нашому екрані, він достатньо такий довгий, і поки ви його читаєте, я тут на фоні трішки поговорю. Насправді, люди поділяються, скажімо так, на два табори. Ті, які вважають, що Андрій Лунін має переходити в інший клуб і там гризти землю, доводити, показувати, демонструвати, що він може бути номером один. Я переконаний, чи не в кожен клуб, який може перейти Лунін, там він буде номером один, сто відсотків. Але бути номером два в Реалі під Тібо Куртуа, під, ну давайте об'єктивно, найкращим воротарем світу прямо зараз, це теж непогано. В такому клубі, в такому колективі, в такому місті, ну, це, це дуже потужно. Плюс такі гроші. Але я не думаю, що вони відігравали першу скрипку у рішенні Андрія, власне, Луніна. Плюс фанати Луніна дуже люблять, цінують його, тому, ну, обрав таке рішення. Це абсолютно нормально в контексті мадридського Реалу.
Ну, от якби він десь там в Сампдорії був другим воротарем, і йому пропонували нижче, ніж Сампдорію піти, то, то ну, може бути, але це мадридський Реал, це інакша історія. Тому, друзі, пишіть свої коментарі. Мені цікаво вас буде почитати і почути. У мене ж на сьогодні все. Не забувайте переходити прямо зараз в опис до відео і доєднуйтесь, а, доєднуйтесь своїми донатами. У мене все. Почуємось!